Всім привіт!
Hi.
Дуже давно не знімали відео, вже забули, як воно і робиться. <laughs> Ще локацію змінили, тому поки виставили всю апаратуру, сподіваюся, що все буде нормально в плані звуку, в плані відео. Давно не бачились, давно не знімались. Нарешті вирішили вийти в ефір з новою книжкою і в переддень Різдва. Сьогодні у нас 23, не в переддень, а ще за день, <laughs> 23 грудня. Завтра Christmas Eve в Канаді, будемо гуляти, відпочивати. А сьогодні вирішили трошки попрацювати. Тим паче, що нова книжка чекала на нас дуже довго, не було часу, дуже busy-busy в школі обидва, тому не було часу знімати. І почнемо не з книжки, а з гарних новин щодо нашої власної книжечки. Нарешті у нас вже завершена наша власна книжка двома мовами, англійською та українською, вірніше, українською та англійською. В нашому авторстві я автор, Олег допомагав творити, особливо з частиною англійською мовою, редагував, допомагав, тобто був учасником цього процесу. Ілюстраторка допомогла нам втілити нашу книжку в реальність, і нещодавно ми отримали вже готовий результат. Запускатимемо після Різдва перед Новим роком на Amazon.com. Прикріплю надалі лінк до цього відео, зможете його побачити, зможете її побачити, цю книжечку. І сподіваюся, що потім вже, коли ми отримаємо авторський екземпляр, ми знімемо відео вже по власній книжці. Ну, ось такі у нас новини. Довго нас не було, але ми плідно працювали над дечим цікавим. До того, як з'явилась наша Bilingual Book, ми публікували ось такі книжки-розмальовки на Амазоні, теж Amazon.com можна буде знайти. Я прикріплю про всяк випадок ці лінки до цього відео. Якщо вам буде цікаво, ще однієї тут немає, вона вже є на Амазоні, dot line Kitten Art. Якщо буде цікаво, це до Різдва ми робили таку книжечку. Дуже така, похвалю себе, похвалю роботу, дуже приємна обкладинка, дуже цікавий матеріал всередині, діткам дуже подобається, вже зробили як подарунки на Різдво ці книжечки, можливо, вам буде цікаво і надалі слідкуйте, ми ще будемо працювати над різними варіантами цих книжечок. А найголовніша новина, звичайно, наша нова книжка Bilingual Book, бо ми ж читаємо все-таки тут не про текст, тут більше про розвагу для дітей, а ми, основна наша мета все-таки навчання, так, через читання. Ну що ж, почнемо сьогодні з Олежка. Олежик трошки розкаже, покаже, яка книжка у нас сьогодні буде в роботі. Покажи обкладинку.
Kolobok.
Колобок та ріпка. Тут два в одному, тому відео буде розбите на дві частини. Тож слідкуйте в кінці відео за лінком на наступну казку. Не новорічна, не різдвяна у нас казка сьогодні, на жаль, ми вже говорили про те, що матеріал, який збираємо, слава Богу, що і таке маємо. Але ми сьогодні під ялинкою перед Різдвом, тож <laughs> трошки новорічного, чи вірніше передріздвяного меджика додали бекграундом таким. Що ж, почнемо з колобка, мабуть, по черзі, колобок, потім ріпка буде в наступному відео. Колобок, ріпка і англійською мовою.
Kolobok and turnip.
Turnip. Обкладинка традиційно. І читаємо. Таке ще тут додатково вкладиночки. Ну, історія всім знайома, звичайно, тому я думаю, що чогось нового ви не дізнаєтесь сьогодні. Єдине, що працюємо із текстом, потім традиційно показуємо на відео розворот, і буде можливість зупинити і почитати і українською, і звіритись з англійською мовою. Тут в одному розвороті буде дві частини, тому одразу будемо читати ці дві частини по черзі з Олегом і будемо показувати розворот. Були собі дід та баба. Ось і каже дід: "Бабусю, а спечи до мене рідна колобок". "Та з чого випекти? Борошенця немає, діду", сказала баба. "Піди у хишку, назмітай у засідці борошенця, тобі вистачить", відповів дід. От баба так і зробила. Витопила в печі, замісила борошно, що назмітала, спекла колобок і положила на вікні, щоб простиг.
Once upon a time, there lived an old man and an old woman. "Could you bake us a bun, my dear?" asked the old man. "We don't have any flour left," said the old woman. "If you scrape out the flour box and sweep the bin, you would have enough," replied the old man. So the old woman did just that. She made some dough and shaped into a little round bun, Kolobok. Then she baked the bun and put it on the window sill to cook, to cool.
Угу. Колобок відкрив очі і стрибнув з вікна, та на призьбу, а з призьби та на землю, та й побіг дорогою.
Kolobok opened his eyes and jumped from the window on the bench outside. From the bench he jumped on the ground and away he rolled along the road.
Угу. Розворот.
Біжить та й біжить, а назустріч йому зайчик. Колобок, каже зайчик, Колобок, я тебе з'їм. А колобок каже: ні, не їж мене, зайчику-побігайчику, я тобі пісні заспіваю. А ну якої? Я по коробу метений, на яйцях спечений, як от баби та от діда втік, та й от тебе втечу. Та й побіг.
Kolobok rolled on and on until he met a rabbit. "I'm going to eat you, little bun," said the rabbit. "No, don't eat me, rabbit. Let me sing you a song," said Kolobok. "Oh, what song?" "I was scraped from the flour box and baked with some eggs. I ran away from Grandma and Grandpa, and I will run away from you too." And away he rolled.
Така, власне, як на обкладинці ілюстрація. Біжить та й біжить, зустрічає його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісню заспіваю. А ну якої? Я по коробу метений, на яйцях спечений, я от баби та от діда втік, я від зайця втік, та й от тебе втечу. Та й побіг.
Kolobok rolled on and on when he met a wolf. "I'm going to eat you, little bun," said the wolf. "No, don't eat me, brother wolf. Let me sing you a song instead." "What song?" "I was scraped from the flour box and baked with some eggs. I ran away from Grandma and Grandpa, and I ran away from the rabbit, and I will run away from you too." And away he rolled.
Угу. Зрозуміло, що тут буде на <laughs> ілюстрації. Знов біжить та й біжить, зустрічає його ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісню заспіваю. Ану. Я по коробу метений, на яйцях спечений, я от баби та й от діда втік, я від зайця втік, от вовка втік, так і от тебе втечу. Та покотився далі.
Kolobok rolled on and on until he met a bear. "I'm going to eat you, little bun," said the bear. "No, don't eat me, brother bear. Let me sing you a song instead," said Kolobok. "I was scraped from the flour box and baked with some eggs. I ran away from Grandpa and Grandma. I ran away from the rabbit, and I ran away from the wolf, and I will run away from you too." And away he rolled.
Угу.
Біжить та й біжить, зустрічається з лисичкою. Колобок, колобок, який же ж ти гарненький та рум'яненький. Колобок підлещився і заспівав свою пісню. Я по коробу метений, на яйцях спечений, я от баба та от діда втік, і від зайця втік, от вовка втік, от ведмедя втік, так і от тебе втечу. Яка гарна, гарна пісня. Ану ще заспівай. Сідай у мене на ніс, щоб мені чутніше було.
Kolobok rolled on and on when he met a fox. "Oh, you little bun, you are so sweet with your rosy cheeks," said the fox. Kolobok was flattered and started singing. Yes, I was scraped from the flour box and baked with some eggs. I ran away from Grandma and Grandpa. I ran away from the rabbit. I ran away from the wolf. I ran away from the bear. And now will run away from you too. What a wonderful song, Kolobok, said the fox. Now sing it one more time. Hop on my nose so I can hear better.
Подумав колобок, що вже пізно і пора додому, і каже: "Добре, заспіваю, тільки моя пісня довга, ти зручніше сідай". Лисиця поки влаштувалася зручніше, колобок стрибнув і покотився додому.
Kolobok thought it was getting late and it was time to go home. He said, "Alrighty, I will sing, but my song is quite long, so sit back comfortably." As the fox was sitting down, Kolobok leaped and away he rolled.
<laughs> Невже це кінець? А ні, ще не кінець. Така демократична казочка з іншим закінченням. Прикотив колобок додому, а дід і баба зраділи, розплакались, обіймати кинулись та цілувати. І жили вони всі довго і щасливо.
Kolobok rolled all the way home. Grandpa and Grandma leaped with joy and ran to give him a big hug with lots of kisses. And they all lived happily ever after.
Це казочка, варіант закінчення казочки для таких чутливих дітей, як наш Олег. Тому що коли вперше Олегу читали цю казочку про колобка, то він дуже засмутився. У нас взагалі дуже чутливою дитиною був і від різних таких пісеньок жалісливих, від різних казок, які закінчувались не дуже добре в його розумінні дитячої його свідомості, він тоді починав плакати. Моїй сестрі, його тітці, довелося щось пояснювати про те, що колобок – це здоба, яку все одно потрібно їсти, що він не живий, що він нереальний, що він просто такий <laughs> продукт харчування. Ну, тобто для Олега якраз оцей демократичний варіант казки, він був набагато краще в той час, коли він був маленький. Що ж, такий собі цікавий <laughs> передріздвяний варіант колобка у нас вийшов. Дуже так <laughs> порадувало закінчення. Дякую вам дуже за увагу сьогодні. Дивіться на продовження цієї книжки, іншої казки «Ріпка». В наступному відео прикріпимо віконце для того, щоб швидко можна було знайти. Ще раз нагадуємо про те, що в наступному відео, сподіваюсь, ми вже знімемо наступне відео по нашій власній книжці, будуть прикріплені посилання, де можна буде на Amazon.com знайти цю книжечку. Будемо сподіватися на те, що ви зможете замовити для себе, для своїх дітей, щоб читати і насолоджуватись яскравими ілюстраціями. Там буде зимова така наперед кілька слів про те, що це будуть зимові якісь, зимова тематика, будуть зимові розваги персонажів, які, сподіваюсь, матимуть продовження в інших книжках. Вже є ідеї, є вже певні напрацювання наперед. Тож будемо знімати наступне відео після цієї книжки. Наступне відео, сподіваюсь, вже знімемо по власній книжці. Дякуємо за увагу. На сьогодні все. Бувайте!
Bye.